У Шостці відбулася церемонія нагородження орденами «За мужність третього ступеня» посмертно. Високі державні нагороди присвоїли трьом нашим землякам – Антону Стукало, Єгору Чижову та Роману Шпаку. Отримали їх рідні та близькі героїв. На початку урочистого заходу його учасники вшанували хвилиною мовчання пам'ять наших захисників. Ведуча церемонії нагородження Вікторія Федоренко згадала життєвий та бойовий шлях Антона Стукала, Єгора Чижова та Романа Шпака. Уродженець Свеси Роман Шпак загинув в районі населеного пункту Липці Харківської області. Йому навіки залишиться 46 років. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримала дружина героя Ніна Шпак. Єгор Чижов загинув, коли йому було лише 23 роки. Став на захист батьківщини з першого дня повномасштабного вторгнення, виконував обов'язки бойового медика.
Понад усе Єгор хотів допомагати людям. Підрозділ виконував бойові завдання на надскладних ділянках фронту Новоселівці, Соледарі, а згодом у Бахмуті. Бойовий медпрацівник надавав допомогу пораненим, навіть ризикуючи власним життям. Медик Чижик. Таким був позивний Єгора. Він поважав чесність, порядність. Навіть будучи пораненим, Єгор продовжував надавати допомогу хлопцям.
Ворожий снаряд обірвав життя Єгора Чижова 18 серпня 2023 року в районі населеного пункту Роботине, де в той час точилися запеклі бої.
Указом президента України від 16 жовтня 2024 року Єгора Чижова нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» посмертно.
Нагороду за Єгора Чижова отримала Яна Давидова, хрещена мати нашого захисника. Антон Стукало став до лав Національної гвардії України у 2018 році, а під час повномасштабної агресії виконував бойові завдання, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет нашої держави.
Нагороджений відзнакою за оборону міста Героя Харків. У березні 2023 року Антон Стукало з рук президента України Володимира Зеленського отримав диплом і прискорений випуск почав свій бойовий шлях. У складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Дорошенка командир взводу Антон Стукало прийняв бойове хрещення у районі Білогорівки Луганської області. За проявлені героїзм та мужність лейтенант Стукало отримав нагрудний знак за відвагу в службі.
Антон нагороджений медалями за оборону рідної держави та ветеран війни. Неодноразово воїн з позивним «Маріо» давав інтерв'ю кореспондентам телевізійної служби новин.
5 травня 2024 року Антон Стукало отримав поранення, але того ж дня повернувся у стрій. Через 2 дні наш земляк загинув під час танкового обстрілу поблизу населеного пункту Діброва. Йому було лише 25 років. На церемонії з нагоди присвоєння посмертної нагороди були присутні бабуся, дідусь, тітка та мати Антона.
Я дуже пишаюсь, що я мама Антона. Тому що Антон був справжнім командиром, який завжди боровся за життя своїх побратимів. Тому що він був відважним воїном, про якого можна розмовляти годинами. На жаль, життя його закінчилось дуже-дуже рано, але моя задача і задача всіх, хто тут, це зберігати пам'ять про наших військових. Поки жива пам'ять про наших дітей, онуків, чоловіків, братів, поки живі вони. Дякую.
Відзначив подвиг шосткинців, які поклали свої життя за Україну, очільник громади Микола Нога.
Вони до останньої каплі крові захищали нашу Україну. Ми повинні їх шанувати і вчитись їх мужності, гордості, патріотизму. Ми повинні разом, всі ми об'єднавшись, завоювати мир для України і пам'ятати, хто віддав життя за нашу рідну землю.
Рідні та близькі загиблих воїнів отримали квіти від міської влади. Полеглі герої назавжди залишаться у їхній пам'яті, а також у пам'яті мешканців Шосткинської громади, як символ нескореної мужності та високого патріотизму.